Європейські та американські інвестори вже почали формувати десять-дванадцять комерційних фондів для інвестицій в українську економіку, повідомив екс-міністр фінансів України Ігор Юшко. Внаслідок чого у другій половині дві тисячі п'ятого року очікується надходження додаткових коштів на суму понад мільярд доларів. Утім, фінансист зауважив, що наразі українська економіка недостатньо розігріта і не готова приймати великі обсяги інвестицій. У зв'язку з тим позитивним буде навіть подвоєння іноземних інвестицій впродовж року. А вже через кілька років, за прогнозами аналітиків, вітчизняна економіка буде готова до щорічних інвестицій розміром від трьох до п'яти мільярдів доларів. За інформацією Держкомстату, загальний обсяг приросту іноземних інвестицій до України станом на перше жовтня досяг сім мільярдів сімсот шістдесят один з половиною мільйон доларів або сто шістдесят три долара на одного мешканця України. Європейський банк реконструкції та розвитку готовий надати Україні понад мільярд євро у вигляді кредитних ресурсів. Таку пропозицію висловив президент Є Б Р Р Жан Лем'єр на зустрічі з президентом України Віктором Ющенком у Давосі. За словами народного депутата Олега Рибачука, Європейський банк наразі розглядає нову стратегію роботи з Україною, розраховану на три роки. Згідно з нею, Є Б Р Р планує продовжити діалог з українською владою про реформування та приватизацію енергетичної галузі, активно брати участь у проєктах з розвитку автомобільного, залізничного та повітряного транспорту, у яких банк може вплинути на тарифи, практику закупівель, консолідацію та подальшу приватизацію галузі. Банк також планує інвестувати у галузь комунальних послуг та А П К.
Миргородське підприємство «Калинка» продовжує відстоювати свої права на використання назви «Миргородська номер два», яку розливає уже протягом тридцяти років. За словами керівництва підприємства, з травня минулого року їх підприємство-сусід Миргородський завод «Мінвод» почав оскаржувати право «Калинки» випускати мінеральну воду під назвою «Миргородська номер два». Такі дії свого опонента представники «Калинки» вважають безпідставними і вимагають заборонити одноосібно використовувати словесний знак «Миргородська», оскільки він є географічною назвою і основою курорту Миргород, розвитку якого сприяла вся держава, і право на це ім'я не може належати лише одній компанії.
Мы подали иск. Мы подали иск на завод минеральных вод. Почему? Мы все-таки считаем, что вода, которая называется Миргородская, имеет право жить не у одного производителя. тридцать лет вода была Миргородская два. Но почему-то сейчас, когда она вышла, скажем так, в более нарядном исполнении, когда она вышла, ну, наверное, лучше качества, чем она была до этого, она вдруг стала мешать кому-то.
Торік «Калинка» виграла два судових позови, ініційованих Миргородським заводом «Мінвод» щодо обмеження її права на використання назви «Миргородська номер два». За словами керівництва «Калинки», «Миргородська номер два» – автентична вода, яка видобувається із славнозвісного Миргородського родовища. Саме з нього, зі свердловини, які розташовані поруч і пробурені в один рік, видобувають води обидва підприємства.
З приходом на Калинку нових інвесторів була проведена модернізація виробництва, оновлено дизайн пляшки та етикетки. І сьогодні Миргородську номер два можна відрізнити за унікальною ознакою зображення відкривача Миргородського родовища генерала Зубковського.